Людина, яка працює в ШЕУ міському, яка ремонтує дороги, вона п'яна, вона ледь тримається на ногах і зараз в бочку ту впаде, що вони там мішають.
Це відео відзняли представники громадської організації «Авто Євро Сила Рівне» на вулиці Пушкіна. Вони побачили тут працівників міського ШЕУ та вирішили з ними поспілкуватися.
Хотіли взяти в них коментар стосовно цього неякісного ремонту, що вони роблять. Ми до них підійшли і помітили, що працівник на висоті, на бочці щось робив, там мішав чи якийсь там раствор доливав. І він ледь тримався на ногах. В зв'язку з цим викликали працівників поліції та відповідальну особу.
Вас що, не провіряють, як ви п'яні на роботу виходите?
На місце приїхали патрульні та керівник робітників.
Я начальник дільниці Рівненського ШЕУ, це і мій працівник. Скажімо, виникла дійсно така ситуація.
Коли патрульні прибули на вказане місце, то виявили цього працівника з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Останній погодився пройти огляд у встановленому порядку на місці. Результат огляду на стан алкогольного сп'яніння виявився позитивним та становив 3,22 проміле. Відносно 41-річного працівника інспектори склали протокол за частиною 1 статті 179 КУпАП «Перебування на роботі в нетверезому стані».
Ця стаття передбачає штраф від 51 гривні. Тим часом у міському ШЕУ пояснили, що вранці цей працівник пройшов медичний огляд.
На роботу він прийшов тверезим, але здійснив вживання спиртних напоїв уже на роботі в місті. Пояснення просте: пішов у магазин, взяв чекушку горілки і випив.
Керівник вирішив, що гривнею покарають не лише правопорушника, а й його колег.
Позбавлена преміальних буде вся дільниця, щоб не тільки майстер дивився, а й ті колеги, які поряд з ним працюють, наскільки вони адекватні, наскільки вони тверезі і наскільки вони порядні. То вся дільниця буде позбавлена преміальних у цьому місяці, а йому ми обмежимося на перший раз доганою.
Оксана Туз, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».